Управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді під керівництвом Ліни Галан працює з порушеннями. Принаймні про це говорили під час засідання депутатської комісії з питань соціального захисту, материнства та дитинства Луцької міської ради. Зокрема, ці порушення виявили під час перевірки, яку провели після запиту до профільного міністерства громадської організації «Fox House». Вони просили перевірити результати конкурсу, де гранти на надання соцпослуг отримало управління.
Основне моє питання було саме в конфлікті інтересів, то в тому, що є і державний орган, і надавач соціальних послуг. Так як я є надавачем соціальних послуг, я не можу конкурувати з Ліною Вікторівною, саме з управлінням цим. Я не можу стати на цей ринок чесно, тому що я апріорі програю.
В ході перевірки виявилось, що управління не відповідало вимогам конкурсу, зокрема критеріям діяльності надавачів соціальних послуг. Своєю чергою міськраді пояснили, після перевірки управління ряд порушень усунуло самостійно, але не всі.
Є ряд питань, які безпосередньо директор управління виконати самостійно не може, наприклад, такі, як зміна організаційно-правової форми. Усі ми розуміємо, що дане питання належить виключно до компетенції міської ради.
А поки ж управління діє у статусі виконавчого органу міської ради. Відтак виникає питання, чи може ця структура бути одночасно і органом влади, і надавачем соцпослуг. Зі слів заступниці міського голови Ірини Чебелюк, всі документи, які управління подавало на конкурс, не викликали питань. Та й сама Ліна Галан запевняє, працює без порушень. Одначе, попри пояснення, представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій таки поцікавилась у Ірини Чебелюк, як міська рада допустила таку ситуацію.
Як ви завжди кажете, ви все вичитуєте, перевіряєте, як юрист підходите відповідно, юридичний департамент візу свою ставить про те, що це все законно і правильно. Тепер ми бачимо стільки порушень. Чому так сталося?
Втім, на думку Ірини Чебелюк, порушень таки немає. Однак Алла Наточій запропонувала, щоб управління соціальних служб та юридичний департамент надали інформацію депутатській комісії, як і коли будуть усуватись виявлені згідно з актом перевірки проблеми. Пропозицію винесли на голосування, проте не підтримали.